Друзі, привіт! З вами незмінні ведучі програми «Рожеві окуляри» Майя.
І Рома. Привіт всім! Хочу почати з питання до тебе, Ром.
Ну, давай.
Яка різниця між коханням і закоханістю?
Ну, є багато відмінностей. За один раз я їх перелічити не можу.
От і чудово, тоді ми про це поговоримо трошечки пізніше.
Ну, давай спробуємо. Друзі, сьогодні говоримо про різницю між коханням та закоханістю. Не перемикайтесь.
Рома, от і настав твій час. Ну, то яка ж різниця між закоханістю і коханням?
Я спочатку думав, ти поставиш мені запитання якесь легше. Гаразд, я спробую відповісти. Яка різниця між закоханістю і коханням? Закоханість – це для мене те, що переростає. Це не стала якась величина. Закоханість повинна або закінчитися, або перерости в кохання. Закоханість – це ейфорія, небачення негативних аспектів твого партнера. Закоханість – це тоді, коли ти романтизуєш. Закоханість – це, напевно, такий, знаєш, яскравий, веселий підліток. Або навіть дитина, яка така активна, всюди її багато. Закоханість – це тоді, коли ти хочеш дізнатися про свого партнера все, коли ти хочеш проводити з ним час постійно, без перестанку. А кохання – це щось інше. Це тоді, коли ти знаєш партнера, це тоді, коли у вас будується особливий зв'язок. Особливий зв'язок будується через те, що ти знаєш, що його болить, ти знаєш, що йому подобається, ти знаєш, де себе краще поводити так, а не інакше. І тоді все будується зовсім по-іншому, тому що у вас з'являються плани на життя, на майбутнє. І про кохання взагалі багато можна говорити. Тому, якщо в двох словах, то закоханість приходить, а кохання – це для мене на ціле життя.
Якби я могла якось описати кохання і закоханість, то, напевне, я постараюсь пояснити це. Для кохання у мене є фраза «попри все». Тобто, коли це вже справжня любов, це вибір волі. Це не просто почуття, яке стало на постійній основі, тому що ми повинні розуміти, наші почуття – це хвилі, вони приходять, відходять, і якщо людина, з якою у вас є відносини, або просто яка вам подобається, говорить вам «у мене до тебе великі почуття», то я би насправді була ще й чуть-чуть така обачна, тому що Коли це базується суто на почуттях, потім людина може сказати: а у мене більше нема цих почуттів. Це не любов. Любов – це свідомий вибір волі попри все. Попри те, що людина якраз багато вже про вас знає. Можливо, вона навіть знає про вас те, що ви не хотіли б знати, але попри це вона залишається поруч, вона готова допомагати, готова підтримувати, готова проходити з вами той шлях, який ви проходите зараз у своєму житті. У закоханості інші питання. Закоханість дуже мінлива, вона така «якщо».
Якщо, цілком вірно.
Якщо. Якщо ти будеш до мене гарно ставитись, то і я там, наприклад, буду. Якщо у тебе гарний настрій, то я теж подарую тобі багато позитиву, оптимізму. Тобто, якщо це умова, от закоханість буває така на умовах. Іноді це не переростає в цю безумовність. Ми розуміємо, що ми з цього можемо починати, однак класно, коли в любові є оця нотка закоханості, коли ти, попри все, маєш оцю підживу почуттями, бо це важливо, це потрібно, дійсно, це хороша база, це початок, однак якщо тільки на цьому будуються відносини, без свідомості, волі і вибору, то я не радила би будувати своє взагалі сімейне життя тільки на цьому.
Як ти думаєш, коли закоханість переростає в кохання? Чи є ця границя, коли ти бачиш, що от прийшло кохання?
Як на мене, це дуже індивідуально, нема такого, що там через 3 місяці ви вже будете любити одне одного. Такого немає. Я думаю, коли ти вже готовий, знаючи дуже багато про людину, обирати її щодня, кожного ранку. Це вже не просто про те, сьогодні я почуваю себе так, ну то давай ми ще будемо спілкуватись.
Позустрічаємось.
Да, тут більше про те, я почуваю себе, можливо, не так, як почував, коли я тільки тебе зустрів, але я хочу бути з тобою. Я продовжую обирати тебе сьогодні, завтра і навіки.
Ну а зараз ми з Майєю поговоримо про відмінності між коханням і закоханістю. І ось перше твердження. Справжня любов – це завжди вибір. Люди можуть бути захоплені одне одним або закоханими. Але справжня любов полягає в свідомому виборі. Коли ми любимо, ми активно вкладаємо зусилля для збереження стосунків і робимо важливі рішення для їхнього розвитку.
Якщо з цим твердженням я погоджуюсь, то наступне може викликати трошки резонанс. Коли ви любите, то ставите потреби партнера вище власних. Іноді так воно і є, але іноді, якщо це нашкодить вам і ви будете потім злі, нахабні, не в ресурсі для того, аби берегти вашу сім'ю, то, можливо, варто зрозуміти, що найперше Вранці потрібно присвятити час собі, аби далі мати оцю силу присвячувати час комусь іншому.
Я б сказав по-іншому цей вислів. Коли ви любите, то вмієте ставити потреби партнера вище власних. Тому що вмієте, це я вкладаю це слово поняття, що в потрібний момент, в потрібний час.
Так, коли потрібно, дійсно.
А наступне, що хочеться сказати, це у справжньої любові немає терміну. Ну, що тут ще додати? Я раніше говорив, що кохання – це те, що триває вічність. Це про те, що любов не живе 3 роки, вона завжди присутня. Просто одружені пари проходять там, до прикладу, декілька своїх етапів стосунків, але справжня любов, вона витримує випробування часу. Навіть якщо обставини, вони змінюються, справжня любов вічна.
Любов означає вміти відпускати. Це доволі контрастне твердження, оскільки коли ми говоримо про стосунки, коли ми говоримо про те, що це ще не сім'я, то я, напевне, погоджусь тут, оскільки це про вибір, це про свободу волі, це про те, що у нас кожного є як людини.
Угу.
І тут, так, любити і відпустити у цей момент – це не проявити свою егоїстичну натуру і не сказати «так, ти мій». Та? Тут немає якоїсь такої приналежності і відчуття того, що ти керуєш людиною і вона твоя власність. Однак, коли це сім'я, твердження «любити» означає відпускати, я б сказала відпускати тоді <laughs> все погане, відпускати образи. Однак відпускати як людина, аби вона там, наприклад, пішла до іншої, тобто це про розлучення, тоді ні. Тоді я не вважаю, що це твердження в сім'ї може мати місце. Це більше про те, що коли ви любите, ви вже готові і ви, навіть коли немає сил, стараєтесь боротися за цю сім'ю і боротися одне за одного в молитвах, боротися за те, щоб будувати цей шлях і торувати його разом, як би важко не було. Тому відпускати в сім'ї, в плані як людину, це не варіант.
Наступне, що хочеться сказати, це не шалений потік емоцій. Тому що справжня любов, вона не полягає, як Майя говорила, в тому, що ну от, сьогодні вона до мене посміхнулася, я з нею спілкуюся, а завтра вона до мене посміхнулася, я з нею не спілкуюся. Це не залежить від тимчасового спалаху емоції. Вона відрізняється постійністю відчуттів, які не згасають з часом.
Також любов – це про щирість і компроміси. Справжнє кохання вимагає щирості і готовності підтримувати один одного навіть у важкі часи. Вона розглядає партнера як рівноправну особистість, а не власність. У ній немає місця егоїзму, тому присутні компроміси.
Рожеві жарти.
Чому люди закохуються одне в одного?
Ну, напевно, є мало проблем, які вони вже мають. Чи потрібно позбуватися закоханості? Адже часто вона переходить у те саме кохання, просто для цього потрібен час. Але є різні ситуації і буває, що просто ця закоханість зникає в пари ще до одруження.
То як її позбуватись і якими методами краще лікувати закоханість? Найперше, проаналізуйте проблему. Ретельно розгляньте всі плюси і мінуси вашого стану. Подивіться на ситуацію з іншого боку, критично оцініть об'єкт обожнювання, визначивши негативні якості, які можуть переважати позитивні.
Уявіть майбутнє ваших стосунків. Уявіть реальну картину і визначте, чи будете ви щасливими. Не будуйте рожеві фантазії, а подивіться реально, зі всіма недоліками.
Також не забувайте про здоровий спосіб життя. Ведіть активний і здоровий спосіб життя, щоб прибрати свої романтичні фантазії. Спорт допоможе вам відволіктись від вашого стану.
Розмова з близькими. Обговоріть свої почуття з друзями, родичами або психологом.
Також знайдіть нові захоплення, відкрийте для себе захоплюючі заняття або поверніться до хобі, яке вас цікавило в дитинстві.
Знайдіть нові цікаві знайомства. Можливо, ви знайдете собі чудових друзів і хорошу підтримку.
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і піднімали сміх, а він з любов'ю закликає всіх. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо б любов забрати хоч на мить, то світу весь ненависті згорить. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього, швидше не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Любові не було, не змогли здолати зло, надію на життя, що може дати лиш любов Христа, що може дати лиш любов Христа.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!